Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». І ми продовжуємо з вами говорити про те, як нам правильно користуватися кредитами. Нагадаю, з вами я, Микола Лінов, і Тетяна Романенко, фінансові експерти спільноти Upravbud. Отже, що нам робити, якщо ми попали в кредитну пастку? Саме це питання ми будемо обговорювати на сьогоднішньому нашому відеоуроці і покажемо вам, як нам вийти з цієї фінансової пастки, якщо ми вже в неї попали. Дуже часто люди звертають увагу на свої фінанси, коли ситуація там, ну, скажімо так, катастрофічна. Коли телефони родини вже обривають колекторські компанії, коли йдуть вже позови до суду і так далі. Тобто це відбувається не за один місяць, іноді цей процес може тривати дуже багато місяців і навіть декілька років. Але якщо не звертати увагу на свою платіжну дисципліну, то от до такої ситуації ви обов'язково перейдете. Так що ж робити, якщо ви дійсно попали в таку ситуацію? Перше, що я раджу зробити, це проаналізувати та прорахувати загальне навантаження на ваш сімейний бюджет. Мається на увазі кредитне навантаження. А для цього краще зробити таблицю в Excel, де написати от всі кредити, які у вас є. Так можете написати там кредитний ліміт по картці там такого-то банку, там розстрочка на телефон в такому-то банку, якийсь там кредит готівкою, там, на що ви брали, на відпочинок, на ремонт і так далі. Написали всі ці кредити. Далі напишіть, яку мінімальну суму треба платити для того, щоб кредит був сплачений згідно графіку. От коли ви напишете по кожному з кредитів, то у вас буде якась сума. Далі до цієї суми додайте ту мінімальну суму, яка потрібна вам для прожиткового мінімуму. І порівняйте, чи вистачає у вас загалом грошей для того, щоб сплачувати кредит по графіку, для того, щоб не було додаткових штрафних санкцій, і для того, щоб вистачало грошей на ваш прожитковий мінімум. Як тільки ви отримуєте свій дохід, одразу сплачуйте ці суми мінімальні по кредитах І далі дивіться, якщо у вас залишається сума достатня для вашого прожиткового мінімуму, що таке прожитковий мінімум, ми вже говорили з вами на наших перших уроках. Тому, якщо хтось не бачив або не запам'ятав, можете передивитися ще раз. І всі інші ваші витрати, які не стосуються платежів по кредиту та вашого прожиткового мінімуму, робіть тільки після того, як ви сплатите платежі по кредитах та ваші витрати згідно вашого, ну, такого прожиткового мінімуму, або, скажімо так, основних ваших витрат. Якщо у вас залишається після цього якась сума, тоді вже можете витрачати на інші речі. Якщо ж не залишається, якщо навпаки може бути ситуація, коли у вас навіть не вистачає грошей на своєчасні платежі по кредитах та на ваш прожитковий мінімум, то це буде інша ситуація. І про цю ситуацію зараз розкаже Тетяна.
Розробіть для себе платіжний календар. Внесіть в нього всі дані по кредитах, особливо, якщо у вас декілька кредитних договорів, то тоді кожен окремий треба прописати. І в цей платіжний календар вносіть номер договору для того, щоб потім не шукати, коли вам треба зробити платіж, наприклад. Дату і розмір щомісячного платежу, для вас це буде нагадування, яка сума, яка гранична дата, для того, щоб ви не пропустили цю дату і не попали в штрафні санкції за несвоєчасну сплату по кредиту. А якщо можна розділити, то внесіть окремо суму тіла кредиту. Якщо ви будете достроково погашати, ви будете бачити, наскільки зменшується ваша заборгованість, і окремо суму відсотків, для того, щоб контролювати і також бачити, якщо відсотки нараховуються на залишок по тілу кредиту, то також ви зможете бачити, що сума зменшується. Особливо для людей, у яких є прострочена заборгованість, є декілька прострочених кредитів, психологічно важливо бачити, що розмір заборгованості зменшується. Ну і взагалі приємно бачити, що твої борги стають менше. А деякі кредити, коли ви разом зібрали в цей платіжний календар і проаналізували, можна погашати своєчасно, якщо там немає простроченої заборгованості, якщо там помірна відсоткова ставка або зручні умови для вас, то ви можете прийняти рішення, що ви їх погашаєте за графіком і вам не треба платити по них наперед.
Якщо вам не вистачає суми доходів, то проаналізуйте з переліку ваших кредитів, які з кредитів мають найбільшу відсоткову ставку, можливо, якісь додаткові комісії. І в першу чергу зосереджуйтеся на них для того, щоб погасити в першу чергу найдорожчі кредити. А якщо у вас є можливість по помірним кредитам зробити паузу, то треба прийняти рішення, попіклуватися про те, щоб написати лист в банк або мікрофінансову установу, в залежності від того, де ви брали кредит, і ви знаєте, що вам можуть призупинити нарахування відсотків, або може зробити реструктуризацію заборгованості. Звісно, перед цим попередньо треба з'ясувати, які є додаткові умови в тому банку або іншій фінансовій установі, де ви брали кредити, і підготуватися для цього рішення, тобто розрахувати, зібрати максимум інформації. Якщо ви будете робити такий лист, то обов'язково надсилайте його рекомендованим листом з повідомленням про отримання, а не на словах або, наприклад, там, якимось іншим усним чином. Так? Крім того, можна його ще додатково відправити на електронну адресу, яка у вас вказана для листування в вашому договорі. І навіть у тому випадку, якщо ваше звернення, ваше прохання не буде задоволене, банк може вам відмовити в цьому, у вас залишиться документ, який буде підтверджувати, що ви намагалися зробити якісь кроки для того, щоб вийти з простроченої кредитної заборгованості. Звісно, ці документи можуть пригодитися в тому разі, якщо справа перейде на розгляд в суд. І у вас буде письмовий доказ, який ви можете надати в суді, бо на усні докази судді не звертають увагу. Обов'язково слідкуйте, щоб сума вашої заборгованості зменшувалася щомісячно. І саме для цього платіжний календар, ця форма, вона допомагає вам бачити разом всі ваші кредити і бачити окремо тіло кредиту, окремо нараховані відсотки і динаміку, як зменшується розмір вашої заборгованості. Звісно, після погашення дорогих кредитів ви переходите до погашення тих кредитів, які мають помірне навантаження. Обов'язково постійно звертайтесь в банк чи в іншу фінансову організацію, яка надавала вам кредит, за інформацією про покращення умов цієї позики. Можливо, ви не знаєте, що вже можна якось там або зменшити відсотки, або зробити реструктуризацію, і ви продовжуєте сплачувати або не сплачувати і нарощувати заборгованість тільки через те, що ви не дізналися, що є більш цікаві умови. Ви можете закривати кредит своєчасно, ви можете просити фінансову установу, щоб вам покращили умови, тому що вам таке навантаження завелике для вашого бюджету, що ви відчуваєте, що там ще декілька місяців ви своєчасно сплачуєте, а потім не зможете це робити, то якщо ви дійсно опинилися в складній ситуації, коли ви не можете, реально не можете виконувати свої зобов'язання, у вас, наприклад, суттєво знизився рівень доходу, або у вас відбулася якась подія, ну, може, захворювання у когось в родині, або, може, там ще якісь складні умови, які потребують обов'язкового негайного фінансування, і це впливає на ваші розрахунки з банком, то просіть банк піти вам на зустріч. До такої зустрічі в банку готуйтеся заздалегідь, беріть з собою, наприклад, довідки, що там є захворювання, або довідку, що у вас зменшився рівень доходу, або якщо ви підприємець і ви вимушені закрити підприємницьку діяльність, так само ви можете в податковій взяти довідку про закриття ФОП. Або можна підприємцям взяти довідку в податковій, в якій буде видно, що у вас суттєво зменшився обсяг вашого доходу. І з такою довідкою звернутися в банк з проханням про зміну умов у вашому кредитуванні. А якщо розмір закредитованості, тобто ви маєте декілька кредитів, які вже просрочені, або деякі з яких просрочені, і це не дозволяє вам виконувати свої зобов'язання, вам складно це робити, не уникайте зовсім виплати по кредиту, не накопичуйте штрафні санкції, йдіть до банку і вирішуйте запитання, може, по призупинці відсотків. І навіть якщо вам банк дає можливість трошки зняти кредитне навантаження через реструктуризацію, обов'язково сплачуйте навіть невеличкими сумами не тільки відсотки, але і тіло кредиту. Навіть якщо це буде 50 гривень, все одно обов'язково регулярно робіть такі невеличкі платежі. Чому? Ну, тому що, по-перше, це все ж таки погашення заборгованості, а по-друге, якщо ви не впораєтесь з погашенням і банк передасть документи в суд для судового рішення, то потім ви підете в суд з тими квитанціями, які у вас є про сплату навіть невеличких сум, і будете в суді доказувати, що ви не мали на меті навмисно уникнути своїх зобов'язань. Це сприяє тому, що судді приймають більш лояльні рішення в пользу не фінансової установи, а в пользу позичальника. Але, звісно, в суді треба документи, які підтверджують ваш намір сплачувати кредит навіть в умовах зниження вашого розміру доходу.
Дякую, Тетяна. А зараз я вам наведу власний приклад. Як я казав раніше, в мене багато кредитів, тобто я користуюся різними кредитними інструментами. І минулого року, коли почалося повномасштабне вторгнення, і банки, всі майже банки почали масово давати кредитні канікули, принаймні на короткий термін, там, на 3 місяці, на 4, на 5, ну, хтось може там трохи більше. Я вирішив цією ситуацією скористатися. Я проаналізував всі свої кредити, і по тих кредитах, по яких в мене були найменші відсотки, ну, згідно договору, а це в мене був іпотечний кредит. Ну, зазвичай, як ми вже говорили, чим більше кредит і чим, якщо в нього є застава, там буде менше відсоткова ставка. Так от, я зменшив платежі по іпотечному кредиту, взагалі звів до мінімуму, тобто платив тільки відсотки, і по тілу взагалі нічого не робив, тобто банк це дозволив. Але оцю суму, яку я зміг зекономити, згідно цього, я направляв на погашення кредитних карток там, де були в мене найбільші відсотки.
Зазвичай то я намагаюся тримати так, щоб всі кредитні картки були в мене в межах цього пільгового періоду, де не треба платити. Але я розумів, що от ця ситуація призведе до падіння мого доходу, і я вже не зможу підтримувати оцю можливість щомісяця сплачувати гроші на картку і знову їм користуватися, тому що просто в мене грошей буде менше. І я таким чином протягом 3 місяців цю суму, яку я зекономив на платежах по іпотеці, направив на погашення кредитних лімітів по двох кредитних картках, звів їх до мінімуму, тобто взагалі до того мінімуму, який я буду витрачати все одно, тобто для життя, а одну кредитну картку взагалі закрив. І таким чином, після того, як всі банки, вони майже одночасно, там через 3-4, там максимум через 5 місяців зняли цей пільговий період, коли можна було там не платити або платити суттєво менше, у мене вже на той період я вийшов з мінімальною кількістю цих кредитів і сфокусувався після цього в основному на погашенні іпотечного кредиту, а ті ліміти, які в мене залишились по кредитних там картках, це були вже незначні суми, які, ну, суттєво не впливають на мій фінансовий стан. От такий приклад якраз от з того ракурсу, про який ми казали протягом сьогоднішнього уроку.
Я також в своїй консультативній практиці маю приклади, і коли працювала головою правління кредитної спілки, там ми з нашими позичальниками практикували допомогу виходити з простроченої заборгованості. І вже після того, як я перестала працювати, у мене було декілька клієнтів, з якими ми розробляли саме стратегію виходу з закредитованості та погашення боргів. Ну, перше, що треба в цій ситуації прийняти, це все ж таки емоційне рішення, подивитися в суму простроченої заборгованості. Зазвичай це неприємно, зазвичай це страшно буває, але це перший крок. І далі вже йде технічна робота. Для цього ми, наприклад, разом спочатку аналізуємо бюджет, який розмір доходу, який розмір витрат, де можна подивитися, оптимізувати витрати для того, щоб знайти якісь резерви. Якщо оптимізувати витрати вже нема чим, то ми розглядали, як можна збільшувати рівень доходу, якими способами. І після такого аналізу розробляється план погашення боргів, розробляється платіжний календар, про який я вже сьогодні розповідала. І згідно цього платіжного календаря ми плануємо з таким позичальником, як, в які строки, в якій сумі, за яким кредитом буде відбуватися погашення. В платіжному календарі відмічається план, як ми плануємо, і потім фактичне виконання цього плану. Через якийсь час ми повертаємося з клієнтом до перевірки, чи вдалося це зробити, чи не вдалося це зробити. І, як правило, досягати результату нам допомагала саме візуалізація боргів. Тобто, коли ти бачиш, що дійсно щомісячно твій борг починає зменшуватися, особливо коли ми закривали там кредити по кредитному ліміту банківської картки, або навпаки найдорожчий кредит, то мої клієнти, вони відчували полегшення, і це надавало вже якийсь ще і таку емоційну мотивацію до того, що ну нарешті ми починаємо виходити з боргової ями, що зусилля, які докладаються, вони не марні, вони приносять результати. І іноді на практиці ми планували одно, а потім бачили, що потребує більше часу для виконання цього, що треба трошки відтермінувати і дати там більший строк на погашення такої простроченої заборгованості, але все ж таки ми досягали результату, і це дуже чудово, що людина може так за підтримки, але що людина може самостійно там уникнути суду, уникнути колекторської служби і знайти резерви для того, щоб погасити свої борги перед фінансовими установами.
Дякую, Тетяна, за такий приклад. І зараз я вам розкажу про домашнє завдання, яке раджу вам виконати, якщо у вас дійсно така ситуація, тобто у вас ситуація, коли декілька кредитів, ви намагаєтесь їх сплатити своєчасно, може достроково і так далі. Тобто у вас ситуація, коли треба вже втручатися в процес своєчасного погашення. Отже, перше, якщо у вас є декілька кредитів, я вам раджу зробити таблицю. Можете Excel-таблицю, можете Google таблицю, як вам буде зручно. Ми про зручність ведення говорили теж з вами на початку ще цього курсу.
Порахуйте в цій таблиці, скільки грошей вам треба щомісяця для того, щоб погашати кредити своєчасно. Зробіть деякий рейтинг з найбільш дорогих кредитів і закривайте їх в першу чергу. Ну, зрозуміло, я думаю, да, для чого? Тому що чим дорожчий кредит, чим вища відсоткова ставка, комісії, тим більше нараховуються відсотки. Тому закриття таких кредитів в першу чергу буде зменшувати ваше фінансове навантаження. Порахуйте, скільки грошей ви можете витрачати щомісяця на погашення всіх кредитів. Сплануйте, наскільки ваша заборгованість може зменшитися через 3, 6, 12 місяців. Тобто ваше основне завдання, щоб з кожним місяцем ваша кредитна заборгованість зменшувалась, зменшувалась і зменшувалась. Якщо у вас є вже прострочена заборгованість, то зверніться в банк письмово, в банк або в іншу фінансову установу, в яку ви брали кредит, і напишіть вашу пропозицію, ваше прохання з переглядом умов кредитування. Це може бути зменшення відсоткової ставки, це може бути переведення кредиту з простроченої заборгованості в непрострочену, тобто в строкову заборгованість, тому що по строковій заборгованості зазвичай відсоткова ставка нижча, ніж по простроченому кредиту. Ну і кредитну історію все ж таки треба підтримувати в гарному стані. Тільки не зволікайте з цим процесом. Чим раніше ви напишете такого листа, чим раніше ви звернетесь в банк, тим більше шансів, що банк вам піде на зустріч. Ну і напишіть нам в коментарях, чи вдалося вам зробити таке погашення кредитів, чи вдалося вам взагалі прорахувати вашу фінансову ситуацію і зробити для себе такий план на найближчі декілька місяців, як ви будете і платити по кредитах, і в той же час, як ви будете вести свій фінансовий бюджет в подальшому для того, щоб вам грошей вистачало, ну, принаймні на якісь там основні ваші витрати, які будуть у вашої родини.
Отже, сьогодні ми з вами розбиралися, як взяти під контроль виплати по кредитах. А на наступній зустрічі ми поговоримо про фінансову поведінку та кредитну історію. До зустрічі!
Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.